Неймовірно смачнючі, ось такі бомбезні мариновані баклажани з перчиком та свіжою цибулькою. Готуються дуже швидко, а з'їдаються ще... Ха, Петя привіт передає. А з'їдаються ще швидше. Для цього потрібно, як мінімум, це баклажани, перець, цибуля, часник і приправа до шашлику. Баклажанчики миємо, очищаємо від шкірочки. Але я вам покажу один секрет. Я цей раз полінувалася і шкірку не знімала. Е, ріжемо шматками по сантиметру. Такі, щоб були, знаєте, щоб потім воно трошки просмажилося і було що взяти, а не таке тоненьке. Це ж ми не рулетики робимо, а такі е, шматочки шашлику з баклажана. Я кабачок, напевно, сказала. Ну, то таке. Е, ріжемо, просолюємо, даємо годинку, щоб вони постояли. Е, буде така там юшечка, сік, її стіджуємо. Додаємо олійку, добре перемішали на сухій сковорідочці, тому що баклажанчики вже в нас в олійці. Обсмажуємо до м'якості, до хрусткості, е, до якихось скоринок, нічого не треба смажити. Просто ось так побачили, що він трішки нібито як підгорів. Все, знімаєте. Нам потрібно, щоб був такий ефект підсмаженого шашличку з димком. Так само перчики. У мене були невеличкі, тому я їх різала на четвертинки, ось такими доволі великими скибочками. І цибуля, перчик також в олійку і обсмажити. Дивіться, бачите, він такий піджаристий. І цибулька. Цибульку також ріжемо доволі такими грубенькими шматочками, десь по пів сантиметра, тому що коли вона пом'якне, вона трішечки зменшиться в об'ємі. Беремо якийсь посуд. У мене наразі це був ось такий лоток. Все складаємо шарами. Баклажанчики, перчик, цибулька, часничку трішечки. Дивіться, видно, що тут такі шматочки невеликі часничку. Просипаємо приправкою до шашлику і так, поки не буде повний лоточок. Далі робимо маринад. Пропорції я вкажу в описі до відео або в першому закріпленому коментарі. А можливо, і не закріплений буде, <laughs> як вийде. Тому що голова трішки дирява. Тому ось так, мінімум зусиль, максимум задоволення. Е, якщо вам сподобався цей рецептик ось такої смакоти, е, будь ласка, не забудьте поставити вподобаючку, підписатись на канал, хто не зі мною, тому що я планую уже вийти з своєї такої довготривалої відпустки, е, бути з вами, е, дарувати вам свої якісь нові рецепти. Е, дуже скучала, сумувала за таким нашим активним спілкуванням.
Також десь на тижні планую зробити прямий ефір, аби якось з вами ближче поспілкуватися, якось війти в цю колію. Тому чекаю ваші запитання, поради, критику. Критику взагалі люблю, коли пишете, але таку е, розумну. Тому, як завжди, миру, добра. Пока-пока, друзі!